Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас дуже жаркий спекотний день. Сьогодні буде у нас трішки консервації, буде трішки господарства, наскільки це можливо, тому що всі ховаються від спекоти. Ну і буде город. І наші такі сільські справи. Так що обов'язково залишайтеся, також покажу вам інкубатор і закладку яєць, і як ми обігріваємо яйця, коли немає електроенергії. Так що залишайтеся, пишіть коментар, свої враження, пишіть поради, в кого є корисні. Ну і будемо з вами дружити. Також підписуйтеся, хто ще не підписаний. Так що погнали! Так, вибрали огірочки, думали, що у нас огірків взагалі не буде, але вийшло два трьохлітрових бутильки заквасити. Ну, такі вони величенькі трохи. І займаємося маринуванням кабачків. Це тільки частинка, тільки 4 банки, тому що тільки 4 лізе в каструлю. Потім ще замаринуємо. Кабачків є, слава Богу, достатньо. Декілька помідорів понакидував. І малесенькі огірочки позалишалися, також понакидував. На низ, як завжди, бадиллячко петрушки, чесник різаний, листячко вишні, смородини і кріп. Ну і по бажанню можна кидати цибулю. По спеціях перець чорний горошком, сіль та цукор. Ось так. Ну там уже давайте цукру і солі скільки ви хочете, тому що є люди, які дають там ложку столову на 1,5-літрову банку. Хтось дає менше. Ось так. На 3-літровий бутиль квашених огірків ми даємо 3 столові ложки солі. Ось так. Так що помаленьку, потихеньку підготовлюємося до зими. Так, будемо ще компотики, напевно, сьогодні закривати, тому якщо вийде, то вам покажу. Так, друзі, по інкубатору. Все-таки ми <laughs> ризикнули на свій страх і ризик поставити перепелині яйця. Зараз у нас вимкнули світло. Він у нас накритий всім, <laughs> тільки чим можна. Зараз вам покажу. Уже у нас третю добу стоїть яйця. Ось, і дивіться, тут є 159 яєць. Температура, зараз скажу, яка вам. Так. Температура 35. Я поставив бутилку з водою. Не вспів чайник нагріти до кінця, тому зараз буду ще гріти воду і буду ставити. Так, якщо поставити дві бутилки такої доброї гарячої води, то температуру 38-37 десь приблизно тримає 3 години.
А якщо накрити ще зверху, то навіть більше. Так що при температурі 35 градусів інкубатор може собі стояти. Так що закриваю і буду зараз гріти воду і далі ставити, тому що <laughs> шкода, щоб яйця пропали. Можливо, щось та з цього вийде. А ви давайте свої поради. Ну, йдемо з вами далі. По перепелиних яйцях уже назбирав один лоточок, тут другий. Сьогодні ще яйця не брав. Мене там замовили два лоточки, тому ось так. Харчове яйце по 2 гривні 50 копійок. Інкубаційне по 4 гривні. Ну, я так принаймні брав. Ще нічого <laughs> так не продаю дуже масово, тому що нема ще на чому робити обороти. Так що так, курочки також гарно несуться. Десяточок яєць взяли учора. Ну так, десь кожен день. По 10 яєць, по 12 яйця є. Це білі грибочки, хто не бачив. Ось такі гарненькі. Особливий такий рецепт маринування. Це по закарпатському, так, вони закриті. Такі гарненькі, бачите. Так, є у нас трохи цієї аличі тут. Така алича. І буде з цього компот. Тільки я ще нарву, там мені казали, щоб я прийшов нарвати відро аличі, але тільки така жовта, тому буде такий компотик. Думаю, буде смачно. Ми закриваємо компот з аличі і даємо ще дві долічки кабачка. Не знаю, чи хтось так робив, чи ні. Спробуйте, дуже смачно. Ось так виходить такий дуже ароматний, смачний смак персикового компоту. Можливо, хтось так уже і робить. Ось так, алича така гарненька, буде компотик. Треба робити заготовочки, поки є з чого. Так, вже накидав я аличу у баночки. Ось така гарненька. Вона повністю не дозрівша, тому що якщо повністю вже така спіла, то пізніше вона в баночці буде як каша. А так така тверденька в самий раз. На низ кабачок тоненькими такими слайсами, небагато кидайте, можна й менше. Але обов'язково спробуйте хоча б одну-дві баночки, хто ще таке не готував, на пробу. 1/3 аличі і по стандарту 200-грамовий стакан цукру. Зараз заливаємо це кип'яточком і все. І окутуємо в ковдру до охолодження. Так що ось так. Поки є 4 баночки, ще буде пізніше 4.
Так, прийшов я до своїх джунглів. Ой. Не можу завжди вам показувати порядки, тому що не завжди вони є. Так, хочу показати вам дині. Прийшов я до свого баштана. Дивіться, диньки вже такі гарненькі. Дві є поки що. Так, дві. Це сорт, напевно, ананас, якщо я не помиляюся, бо забув, правда, як уже називається. І покажу вам свої кавунчики. Кавунами цими я задоволений. Тут є астраханський. І зараз вам покажу Crimson Sweet. Ось такий Crimson Sweet. Ось такий вже, дивіться. Ну, чудові кавуни, я думаю. 4 дні тому чи 5 вони були отакі во. А тепер вже такі. Так що я задоволений. Слава Богу, ростуть. Бог допоможе, що дозрінуть і буде чудово. Зараз вам ще з цієї сторони покажу. Ось тут дивіться, які зарослі, возьму мотокосу, покошу це. Бо вже полоти немає просто сенсу. Воно все рівно полізе, полізе. Тут взагалі один тільки кавун є. Оцей самий перший, він щось не дозріває, якийсь він малесенький. А тут дивіться, які кучугури. Я вже йти навіть туди не хочу. Там кавунів не дуже є. Ось оці мені подобаються. Я вже на наступний рік так подивився, що оці просто зелені вирощувати не буду. Ось бачите, такий кавунчик. Я подивлюся по цьому хвостику, що вони будуть такі величенькі, тому що хвостик ну, товстий такий досить. Уже лізуть усюди, у траву я їх уже не завертаю. Куди лізуть, нехай лізуть уже. Дивіться, ось тут такий кавунчик. Так, ось тут. Ось. Ростуть, ростуть. Добре, що є. Їх тут, правда, не дуже багато є. Чотири, три кущі Кримсона Світа і чотири кущі астраханського. Астраханський пізніший трішки. Це середньостиглий сорт астраханський, а Crimson Sweet це ранньостиглий. Так, десь я тут бачу кавунчик. Ага, це астраханський, бачите? Ну такий він невеликий. Трішки більше, як кулак. Але вони підростуть. Ось, бачите?
Підростуть і будуть, Бог допоможе, гарненькі кавуни. Там є, там є. Щось та нав'яжеться. Поливати я їх не збираюся, тому що в мене нема просто можливості тут їх поливати. Воду я носити не можу, тому що тут дуже треба багато води. От подивіться, бачите, оцей цілий ряд. Це тут приблизно 28 кущів. І це все треба поливати. Я просто не маю сили і можливості стільки поливати. Тут динька також росте. Я так помітив, ну, я формував цей кущ, начитався, надивився і хочу сказати, що головні пагони треба прищепити над п'ятим листком. Тоді випускаються пасинки, і з пасинки вже випускаються дині. Якщо ви не прищепите, просто буде кущ, ну, можливо, зав'яжеться диня, але вся сила буде витрачатися на нарощування зеленої маси. Так що так, такі диньки. Так, не знаю, чи мене видно. Ой, буду закінчувати своє відео на такій ноті. Хочу сказати, що у нас дуже-дуже спекотно. У нас пропала кролиця і троє кроленят, якби це гірко не звучало, але це все через спеку. Ну і треба якось переносити оті кролятники, щоб забезпечити їм холодок. Тому що сонце пече. На сонці буває 50 градусів, взагалі шкала, <laughs> градусники не витримують. І ось так. Кавунчики, як ви бачите, непогані. Оці полосаті мені більше подобаються, ніж оті. Полосаті більше масу мають. Ну і такі вони краще ростуть. Так що, а ось такі зелені я більше садити не буду. Подивлюся, чи в мене щось по динях вийде. Якщо ні, то так само перестану займатися цими динями. А просто буду висаджувати звичайні якісь гібриди, напевно. Накуплю на наступний рік, посажу ще більший шматок, можливо, щось з того буде. Так що так, ось алича. Аличі є достатньо. Сказала сусідка прийти нарвати, тому що дуже багато аличі. Ну і будемо закривати компотик. Так що ось так. Цибулю ще не вибрали, кому цікаво. У наступному відео вже покажу, <laughs> якщо там ще щось буде, тому що ми дуже багато цибулі вже повикористовували. Ну і там трішки ще залишилося. Але покажу вам город. Ну і всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, обов'язково ставте лайк, пишіть коментар. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.